Наступного дня Макс поїхав до мами. Вони вже рік не бачились, і таку нагоду він пропустити не міг.
Ну, тут колись був пляж хороший. Я як маленький був, тут купався. Зараз. Ага. Попалась?
Ой, а я моє сонце.
<laughs>
Приїхала почта, а я думала, ти.
А це мама Ліда, мама Віталія та Максима.
Я тобі он туфлі тільки що шукала, знайшла 10 пар хороші, Вітальки достала.
Макинчики. Ну і що мені з ними робити?
Так, нові туфлі забереш.
Так ну що ма?
Та на роботу будеш ходити.
Та ма.
Та собі сучасні.
Так, ти мені скажи, де тобі фонарь причепити.
Ще горить, ще горить.
Так от треба ще один причепити ось.
Зачем?
Щоб горіло два.
Так. Тобі приймемо щас Богу. Тут. По-любому що. І десь воно не проходить.
Вирвали різьбу.
Ну, то воно таке й було. Воно і надо.
Тут надо отвертка. У тебя есть отвертка?
Є тут все. Така пойдет?
Не пойдет.
Ну, сейчас.
Ну, она така плоско должна быть, тільки ж тут у тебе згризана.
А що там гризно?
Що там згризане? Я даже не знаю, що там згризане.
Куди мені йти? Там стільки одежі нової, нові, ніхто ж його не вдівав.
Та нафіг вона мені надо.
Та синок, нова, модна.
Мама, ти чуєш людей вокруг? Чи ти хочеш, щоб було як по-твоєму?
На роботу тобі.
Робота у мене є на роботу. Все, хорошо, давай.
Ліза сказати, це їдять тільки собачки, правильно. Дітки це не їдять.
А він каже,
Та ні, ні.
я вас тоді гукну, будемо об'яснити. У вас все просто. А потім розові поні і какають бабочка.
Будь здоров. Опа.
Фаби уже поняла, что сейчас ждет прикол.
А, заберіть тепер. А то що раз или заберіть.
Та яке там Фабі це? Вона шашлики вже внюхала.
<laughs> Це його. Скидиш так.
Сейчас мы.
А на яку ширину вообще? Отак хватить чи ще?
Ну, дивись сама, яка тут ширина.
А зачем рулетка?
Щоб всім було порівну. Ми не считаємо. <laughs> Ми міряємо.
Мы меряем, я понял, да.
Дивись на оцю ось область.
Угу.
Да? Бач?
Угу.
Жарено картошки.
Угу.
Небо.
Все.
Махай крилами. Давай так. Давай так. Махай крилами. Він точно робить, як пташка. Так.
О, надо ще гриби.
Думаю, зараз щоб не перевело.
Диви, як високо. Воно, диви, як воно летить.
Що?
М'яско готове.
Слухи дійшли, да?
Я уже деребанят.
Вона смачно.
Мне квасоля нравится. Пару раз зашло, а потом то походу все замечательно.
Ти від мене не здихаєшся. Я вже п'яна. Пий, пий, Юля, зараз шоу чоловіку устроїш ночі. Як захропу.
Час невигаданих історій.
Короче, я заснув. А ну, ночь ну гепало, то не спали. Я вирубився, він мені вроді там ковиряє, ковиряє. А я заснув, сниться мені, що в них є така <laughs> услуга, що вони чистять вуха.
А робить мені, ну, знайомий. І я такий просипаюсь і такий думаю, а я хочу цю процедуру.
Це для дорослих.
А потім думаю, хорошо, що пальці в роті. А потім вже як прийшов сознання, думаю, придурок, це ж не сниться таке.
Синочок, це не компот. Це пиво.
І сниться, що типа вот так отводять там кабінет, окно, що вона типа до окна отводять, там під светом, він чистий, дуже.
Ні, Кая, не можна. Не можна. Це тобі сік дадуть. Є сік, пішли. Є сік.
Учиш мені так на повному серйозі.
Для дорослих, то.